Як підтримувати себе у гарній формі? Всім вітання! Яких правил необхідно дотримуватись, щоб підтримувати гарну фізичну форму та почуватись здоровим? Ну, по-перше, виробіть у собі звичку ходити пішки щодня, і ваше тіло буде в гарному тонусі. Замініть поїздки власним чи громадським транспортом на ходьбу, і ви відчуєте, як покращується ваша витривалість та самопочуття. Ходьба позитивно впливає на серцево-судинну та дихальну системи, покращує тонус вен нижніх кінцівок, а калорії, які ви спалюєте під час ходьби, допомагають зробити ваше тіло струнким. За можливості прокладайте свій маршрут крізь парк, ліс чи сквер, щоб забруднене токсинами повітря не осідало у ваших легенях. Далі займайтесь регулярними фізичними тренуваннями, тренуйтеся у спортивному залі чи на вулиці, займайтесь самостійно чи з тренером, це залежить від вашого стану та можливості. Основне, щоб заняття було регулярними, а навантаження відповідало вашим фізичним можливостям. Комбінуйте силові та динамічні вправи і не забувайте про кардіотренування, які позитивно впливають на роботу серця. Далі раціонально харчуйтесь. Їжа відіграє важливу роль в підтриманні фізичної форми. Харчуйтесь збалансовано, щоб протягом дня в організм надходила відповідна кількість білків, жирів та вуглеводів. Поступово замініть жирну та смажену їжу на продукти, приготовані на пару чи запечені. Додайте в свій раціон фрукти та овочі. Нехай ваш режим харчування складається з трьох-чотирьох прийомів їжі. Краще їсти частіше, проте меншими порціями, ніж два рази на день з'їдати величезний об'єм їжі. І не забувайте про воду. Щодня пийте близько півтора літра води. Відмовтесь від солодких, газованих напоїв та енергетиків. Далі дотримуйтесь правил здорового сну. Тривалість сну має становити не менше семи годин на день. Засинайте в один і той же час. Перед сном не рекомендується користуватися гаджетами чи переїдати. Кімната, у якій ви спите, має провітрюватись і має бути достатня вологість п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо ви користуєтесь будильником, то рекомендовано як сигнал будильника використовувати мелодійну музику, а не різкі звуки, оскільки останні часто викликають стрес при пробудженні. І не забувайте підтримувати в тонусі своє ментальне здоров'я. Навчіться відволікатись, відпочивайте не тільки фізично, а й духовно. На вихідних обов'язково підіть на прогулянку з друзями чи сім'єю. Допомагає відпочинку також перегляд кінофільму, похід у театр чи на виставу. І запам'ятайте, стан вашого здоров'я залежить тільки від вас. Підтримуйте себе у формі, правильно харчуйтесь та відпочивайте.